Привіт! Вітаємо вас на каналі Хвилинка знань. Вже за кілька днів, двадцять четвертого серпня, Україна відзначатиме найважливішу дату в своїй історії – День Незалежності. Пропонуємо вам перевірити свої знання про основні миттєвості та факти цього свята. Разом з тим, підписуйтесь на наш канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. Розпочинаємо! Яку річницю своєї незалежності Україна відзначатиме двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року? А. тридцять третю, Б. тридцять четверту, В. тридцять п'яту, Г. тридцять шосту. Документ, що став правовою основою для проголошення незалежності України та був ухвалений Верховною Радою Української Радянської Соціалістичної Республіки двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. А. Універсал про набуття Україною незалежності. Б. Акт проголошення незалежності України. Ключова політична сила, що була в опозиції до комуністичної більшості та зіграла вирішальну роль у прийнятті акта про незалежність. А. Народна Рада. Б. Група двісті тридцять дев'ять. В. Демократична платформа. Г. Партія Зелених України. Хто був автором тексту акта проголошення незалежності України, ухваленого двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року? А. Леонід Кравчук. Б. Левко Лук'яненко. В. Іван Дзюба. Г. В'ячеслав Чорновіл. Кількість народних депутатів, які проголосували за прийняття акта проголошення незалежності України. А. двісті тридцять дев'ять, Б. чотириста один, В. триста сорок шість, Г. сто двадцять чотири.
Депутат, який після доленосного голосування запропонував урочисто внести до зали Верховної Ради синьо-жовтий прапор з мітингу під парламентом. А. Леонід Кравчук, Б. Левко Лук'яненко, В. Іван Дзюба, Г. В'ячеслав Чорновіл. Якою піснею, що стала символом визвольної боротьби, депутати-опозиціонери завершили історичний день, заспівавши її в сесійній залі? А. Батько наш Бандера. Б. Ой у лузі червона калина. В. Червона рута. Г. Ще не вмерла України. Скільки відсотків українців проголосували за проголошення незалежності України на всеукраїнському референдумі, який відбувся першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року? А. дев'яносто цілих тридцять дві сотих, Б. вісімдесят сім цілих чотирнадцять сотих, В. дев'яносто три цілих вісімдесят одна сота, Г. вісімдесят чотири цілих вісімнадцять сотих. Країни, які першими визнали незалежність України вже на наступний день після всеукраїнського референдуму тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. А. Латвія та Литва. Б. Словенія та Болгарія. В. Угорщина та Хорватія. Г. Польща та Канада. Коли було проведено перший військовий парад, який відбувся на Хрещатику в Києві та був присвячений Дню Незалежності України? А. двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Б. двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. В. двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Г. двадцять четверте серпня двохтисячного року.
Що стало унікальною та незабутньою особливістю військового параду до Дня Незалежності України у дві тисячі дев'ятому році, яка відбулася вперше? А. Проліт найбільшого у світі транспортного літака Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Б. Проїзд колони модернізованих танків «Оплот». Перед вами реверс пам'ятної монети до тридцятиріччя незалежності України номіналом п'ять гривень. А який образ зображений на аверсі цієї монети? А. Летючі лелеки над мальовничими полями. Б. Калина як символ українського роду. Минуло останнє запитання нашого тесту. Дивимось на ваші результати. Дякуємо, що долучилися до нашого тесту. Кожна ваша правильна відповідь – це ще один доказ того, що ми знаємо і цінуємо свою історію. Нам ще багато чого належить збудувати, але головне – незалежність. У нас є, за нею ми боремося, і це наша найбільша цінність. З прийдешнім святом, друзі! З Днем Незалежності! Україно!